Такий практичний момент, я не знаю, чи казала, чи ні за ці роки. Саме в січні, після Різдва і Нового року, ну, починаючи з другого, розпродажі. Тобто можна і техніку купити, ну, я косметику купую, щось не підійшло мені поки одяг, але буду і купувати одяг трошечки, бо люди вже витратилися на Різдво в нас. І от, <laughs> що продати, що не продали. Оце я купила для очей. Для очей теж мені дуже подобається така легка текстура. Також купила з колагеном такий крем, мені подобається, і з ретинолом. Активна речовина. Це мити обличчя, таке ще не мила таким. Ну, думаю, що буде, буде добре. Детокс он написано. <laughs> Я не вірю в детокс. Я слухала, що лікарі кажуть з цього приводу, що токсини всі виводяться системами спеціальними. Травневою і сечовою. Так, це з колагеном і теж ретинолом. Сурум. Я не знаю, щось в мене вилетіло з голови, як це перекладається. Ну, це палітра в мене. Я хочу світлими зараз фарбуватися. В перший раз купила коричневу. Вон, бачите, таку маскара, туш коричневу. Це крем нічний для тіла. Мажуся всіма і намагаюся залучити до цього коханого. Кажу, що і ти повинен мазатися. Ну він щось не може оцінити прогрес.